Священний відділ стародавнього грецького міста Фіви – це одна з найбільш унікальних військових формацій античного світу, що стала легендою завдяки своїй відвазі, відданості та перемогам. Відділ, заснований приблизно всередині IV століття до нашої ери, існував близько 40 років і залишив глибокий слід в історії стародавньої Греції. Священний відділ було створено в 378 році до нашої ери, коли Фіви відновили свою незалежність після повстання проти спартанської окупації. Засновником і першим командиром цього елітного загону став Горгіт. Головна особливість відділу полягала в тому, що він складався з 300 воїнів, об'єднаних в парах. Ці воїни не тільки тренувалися разом, але й були пов'язані особистою відданістю, часто романтичного характеру. Така побудова базувалася на переконанні, що воїн, який захищає друга, боротиметься із подвійною відвагою. Священний відділ став елітним ядром фіванської армії, здатним переломити хід битви своєю дисципліною, згуртованістю та бойовим духом. Одним із найяскравіших моментів в історії священного відділу стала битва при Левктрах у 371 році до нашої ери. Ця битва стала кульмінацією конфлікту між Фівами та Спартою, яка до того часу вважалася непереможною військовою державою. Під командуванням великого фіванського полководця Епамінонда священний відділ відіграв ключову роль у перемозі над спартанцями. Використовуючи новаторську тактику косого строю, Епамінонд розмістив священний відділ у центрі фіванської армії. Завдяки їхній надзвичайній згуртованості фіванцям вдалося прорвати спартанську фалангу, вбити спартанського царя Клеомброта і завдати Спарті першої нищівної поразки в її історії. Ця перемога не лише зруйнувала міф про непереможність Спарти, але й зробила Фіви домінуючою силою в Греції. Протягом наступних років священний відділ став символом сили і гордості Фів. Вони брали участь у численних кампаніях, підтримуючи домінування свого міста. Їхній бойовий дух і відданість продовжували приносити перемоги, але ці роки також були періодом політичної напруги, оскільки союзники Фів не завжди поділяли їхні амбіції. Битва при Мантинеї, 362 ріка до нашої ери. Одним із вирішальних моментів для священного відділу стала битва при Мантинеї у 362 році до нашої ери. У цій битві фіванці знову боролися проти спартанців та їхніх союзників. Хоча фіви здобули перемогу, вона була затьмарена смертю Епамінонда, який отримав смертельне поранення на полі бою. Його смерть ослабила лідерство Фів і почався поступовий занепад їхнього впливу. Однак священний відділ продовжував боротися, зберігаючи свою репутацію елітного загону. Останній бій – битва при Херонеї, 338 рік до нашої ери.
Смерть священного відділу як військового загону настала в битві при Херонеї в 338 році до нашої, коли об'єднані сили грецьких міст держав намагалися протистояти експансії Македонії під командуванням Філіпа Травії та його сина Олександра Великого. Священний відділ знову стояв у центрі фіванської армії. Воїни билися з надзвичайною відвагою, але македонська фаланга, значно численніша і краще озброєна, здобула перемогу. Усі 300 воїнів священного відділу полягли в бою, не відступивши ні на крок. Коли Філіп II після битви побачив їхні тіла, він нібито сказав: «Нехай буде проклятий той, хто посміє звинуватити цих людей у боягузтві». Священний відділ Фів залишив по собі не лише історію відваги, але й приклад незламної єдності та вірності ідеалам. Їхні перемоги при Левктрах і Мантинеї змінили хід грецької історії, а їхня жертовність при Херонеї стала символом гідності навіть у поразці. Сьогодні історія священного відділу надихає нас вірити, що справжня сила полягає не лише в чисельності армії чи якості зброї, а й у єдності, вірності та спільній меті.